Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами прогулюємося парком Трускавці. Золота осінь. Просто хочу показати вам цей неймовірний парк. Ну, як завжди, хочу поділитися з вами своїми враженнями про Трускавець. Ну, ви знаєте, мабуть, мої враження будуть не заангажовані, тому що я тут вперше. Я дуже хотіла кудись поїхати в жовтні місяці. Я дуже люблю осінь. І ось обирала між Східницею і Трускавцем. І вирішила зупинитися на Трускавці. І ви знаєте, я дуже задоволена цією поїздкою, неймовірно задоволена, неймовірної краси парк. Перше його відвідую і хочу так трошки вам показати. Я впевнена, що більшість тих, хто в мене на каналі, це люди, які подорожують, тому що це тематика мого каналу. Я впевнена, що ви 100% були, більшість з вас були в Трускавці. А ті, хто там не був, я сподіваюся, що ось цим відео, розповідями невеличкими з Трускавця, я вас змотивую відвідати Трускавець. Друзі, тут неймовірно гарно. Тут просто неймовірно гарний парк. Витвір мистецтва. Друзі, парк він величезний. Я не знаю, скільки потрібно годин, щоб його обійти. Ну, я думаю, півдня це так точно в гарному темпі. Взагалі найкращий період, як на мою думку, відпочинку в осені, це з 10 жовтня по 20. Це така золота осінь, коли Ще листя на деревах, частково опадає. Ну, неймовірне відчуття. Ви знаєте, я отримала те, за чим я сюди їхала. Спокій, неймовірно гарний парк, природа. Чудовий відпочинок, дуже задоволена. Те, чого мені не вистачає вдома, на жаль, в мене немає ось такої поблизу будинку, ось такої паркової зони, куди б я могла вийти ввечері, вдень, на вихідних і ось так прогулятися. На жаль, такого нема. Тут, до речі, <laughs> унікальність цього парку полягає в тому, що тут багато білочок. Я не знаю, чи нам з вами пощастить їх побачити, але хотілося б вам <laughs> і білочок показати. Вони більше на центральній алеї, тому що там більше людей. Але й тут гарно. Ті звуки, які вам доносяться, це будівництво. Трускавець, він весь забудовується. Тут кожний клаптик землі коштує дуже вже дорого. Будуються в основному дороге житло, апартаменти. Тому, надзвичайно, зараз популярний курорт. В парку така приємна тиша. На жаль, білочок немає. Я дуже хотіла вам білочок показати. Поки що я їх не зустріла. Аромат опавшого листя. Ну, просто неймовірні враження. Мені тут дуже б сподобалось. Ми з вами проходили, ви бачили, ось, наприклад, недобудова є на території Трускавця. Ну, ось бачите, <laughs> які тут дерева. І ось для білочок ось такі годівнички. Є санаторії, які мають багато корпусів, але вони не є діючими. Тому ось так.
Людей багато, люди гуляють. Дуже популярний цей парк. Біля бювету дуже часто приїжджають співаки, співають. Концертів дуже багато в Трускавці. Тому тут є чим зайнятися. Є готелі з великою спа-зоною. Тому, якщо ви, наприклад, в зимовий період хочете приїхати і, наприклад, п'єте не лише водичку, але й хочете дещо відпочити в плані спа, то тут є теж такі готелі. Кому цікава більш детальна інформація, напишіть мені в коментарях, я вам відповім. Ну, а ми з вами гуляємо. Чудовий парк. Дуже мені сподобався. Опали листя, осінь. Неймовірно. Тут, до речі, є озеро з каченятами. Теж таке, ви знаєте, класне місце, мені дуже сподобалось. Я вам його обов'язково теж покажу. Чудовий парк, чудовий. Хотілося б, звичайно, щоб він був більш культурний, але і так дуже гарно.
Друзі, можливо, ви вже чуєте качок, ми вже до них підходимо, до озерця. Теж таке дуже класне місце, мені сподобалось. Ви знаєте, я перше його побачила теж в інтернеті. А коли приїхала, був вже вечір, я вирішила піти погуляти цим парком. І яке ж моє здивування, коли я буквально скільки там хвилин 10 пройшлась, і тут я виходжу до цього озера з качками. Люди теж ввечері приходять тут, ви знаєте, територія парку, центральні доріжки, вони освічуються, тому тут без проблем можна прийти, подивитися, погуляти. Дуже приємне місце, популярне, багато туристів. І <laughs> я підходжу, а там, ви знаєте, їх, цих качок не дві, не три, а їх там ціле озеро. Таке було в мене якесь здивування, навіть шок. Не очікувала, приємне таке було в мене здивування. Ну що ж, гуляємо з вами Трускавцем, парком. Мотивую вас приїхати. Сьогодні класна погода, сьогодні дуже тепло, немає ні вітру. І аромати, аромати тут, ну не передати.
Яблучка.
Ні, ні. А, ні, ні, Галя каже, обіду у нас немає, ми 12 годин. Ми пізніше.
Ну, але ж та ж якось замовляла.
Так. Ну, в п'ятницю вже будемо розуміти. Так, що там у вас? Гаразд? Я зрозумів, тоді зустрінемося. Все, обіймаю, друже, на зв'язочку. Дякую, дякую, дякую. Да, Наталочка теж.
Ну, свіже, купила жовту.
Немає стільки відтінків кольорів. Взагалі, всі італійські фарби, італійські саме, те, що розробляють італійці.
Да, туда, пролазит. А вон.
Угу.
Не знаю, не
М? Бігають по подвір'ю.
Это не кура. Это не кура.
Подивіться, які кольори, як тут гарно. Знаєте, друзі, інколи немає настрою знімати. Але йдеш, бачиш таку красу і думаєш, ну як би хотілося людям, які зараз не мають можливості тут відпочити, як хочеться показати ось цю красу.
Тут, до речі, по всьому парку ось такі ліхтарі. Дуже круто виглядає. Ось іще один. Знаєте, друзі, коли я дивилася відео про цей парк, ну, звичайно, я бачила, що він гарний, все, але коли ти сам тут гуляєш, це зовсім інші відчуття.
Ми теж не туди пішов, він пару років він знов робив, два рази робив. Після другого разу спочило, я один раз нормально пішов. Юра, то ти з нами не будеш в п'ятницю? Ні, це сьогодні.
Друзі, ми вже повертаємося з парку. Йдемо в сторону бювету.
А ти сейчас буде, сейчас буде.
Мене
Да.
<clears throat> вот. То я попросив.
Ну що ж, друзі, ми вже виходимо з парку. Сподіваюся, вам сподобалась ось така невеличка прогулянка неймовірним парком в Трускавці. Сподіваюся, що у вас буде можливість сюди приїхати. Повірте, ви не пошкодуєте. Ввечері я ще піду пити водичку.
Ніби все нормально, все зрозуміло. Получається, я нормально.